Показую збочення. Ось вафля Артек зі смаком сиру і вафля Артек зі смаком базиліку. Купила своїй дитині. Типу ж дитина тут, так я йому вафельку купила. Він каже: "Мама, на що ти купила це гівно?" <laughs> В общем, зараз я попробую. Може, ви хоча б своїм дітям гівна не купите, бо я така мать. Так, ось обична вафелька. Пахне базиліком, до речі, ану. Боже, яка гидота. Слухайте, ну мої рецептори звикли, що вафля це солодке. Боже. А у мене є кава, щас зап'ю. Боже, запила гарячою кавою. Не беріть. Але Артек зі смаком сиру, ну взагалі я не пам'ятаю такого. Солоні вафлі. Солоних вафель у нас ще не було. Ну, вафелька це те, що солодке, однозначно. Ану, зі смаком сиру Артек. Це не ок. Наші рецептори звикли до того, що вафлі це солодке. Ну от і все. Кстати, їх у пачці три штуки. Не дві, а три. Зазвичай в такі маленькі. Хоча кого це колише? Головне, що це гівно. Ну, Світоч дав у штангу дуже сильно. В общем, не треба вашим діткам таку вафельку, бо вона погана.